Норвезька рада у справах біженців в Україні за підтримки Норвезької агенції з розвитку та співробітництва Норад Нансен провела десятого грудня дистрибуцію необхідних товарів у Шосткинську громаду для доукомплектування пунктів незламності різними товарами, зокрема ковдрами, подовжувачами та зарядними станціями. Головна мета цього заходу – підготувати пункти незламності до непередбачуваних ситуацій, пов'язаних з вимкненням електричної енергії взимку.
Потреба – це е, повне забезпечення, комплектація пунктів незламності. Е, Ми знаємо, що у нас на території громади велика кількість, двісті пунктів. Е, То, е, звісно, е, виділяється дуже великий фінансовий ресурс громади, і така допомога от, е, від Норвезької ради нам дуже-дуже е, потрібна і вона не зайва. Тому ми від всієї громади, від всіх нас е, передаємо слова вітання і, е, і подяки, це звісно. Е, Вся ця допомога буде е, направлена на пункти незламності громади для більш-менш комфортного перебування е, населення на цих пунктах незламності.
За словами пані Ткаченко, Норвезька рада дуже швидко за запитом пропрацювала наші проблеми і буквально відразу відгукнулася на наші потреби.
Вони допомагають на постійній основі громаді, ми це все знаємо, е, тому співпрацюємо, але е, такого виду допомога – це вперше для пунктів незламності. Це буквально за сьогодні, завтра передасться на пункти незламності і буде працювати для людей.